Існують країни, де люди не поспішають до офісу о 7 ранку в тисняві мегаполісів, де не страшно залишити двері незамкненими, а усмішки на обличчях не маркетинговий прийом, а реальність. І що найцікавіше, це не фантазії чи утопія, а щоденне життя в кількох невеликих країнах, які з року в рік впевнено обходять США за рівнем щастя та якості життя. Так, Сполучені Штати, незважаючи на свою економічну міць, армію, Голлівуд і гігантські міста, стабільно не попереду у рейтингах щастя. Станом на останні звіти, США посідають місця ближче до 20-го, тоді як деякі мініатюрні держави впевнено тримаються у топ-10. Але чому? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Секрет у тому, що рівень життя – це не просто ВВП на душу населення, це складний коктейль, у якому змішані якість охорони здоров'я, доступ до освіти, довіра до уряду, безпека, стан довкілля, соціальна підтримка і навіть баланс між роботою та особистим життям. Це той випадок, коли великі гроші ще не означають великого щастя. Бо якщо в країні немає впевненості у завтрашньому дні, якщо лікарня – це фінансова катастрофа, а навчання – розкіш, тоді навіть багатомільйонні статки окремих людей не рятують ситуацію. І ось тут у гру вступають невеликі, але дивовижно ефективні країни. Ви коли-небудь замислювались, чому Фінляндія, Ісландія чи Данія регулярно з'являються у топах індексів щастя? Вони не мають ядерної зброї, не займають континентів і навіть не мають мегаполісів на кшталт Нью-Йорка. Проте у цих держав рівень довіри до уряду зашкалює, медицина доступна, а соціальна політика працює так, ніби її розробляли супергерої. Ці маленькі країни виявилися набагато витривалішими, ніж може здатися на перший погляд. Їхній секрет у чіткій і прозорій системі управління, там, де корупція приручена або взагалі не існує, де політики не бояться сказати «не знаю», і де громадяни відчувають себе частиною чогось більшого, а не гвинтиками в бюрократичній машині. Як вам такий поворот? Виявляється, розмір не має значення, коли країна знає, куди йде, і коли уряд дійсно працює для людей, а не навпаки. І це лише початок нашої подорожі. Далі ми зазирнемо до самої Фінляндії, країни, яка 5 років поспіль утримує титул найщасливішої на планеті. Ми розглянемо, чому їхня освіта не має оцінок, чому фіни не працюють понаднормово і як природа стала союзником у побудові гармонійного життя. Фінляндія – це майже філософія, де університети безкоштовні для всіх, включно з іноземцями, де не існує приватних шкіл, а дитина у початкових класах отримає більше часу на гру, ніж на домашні завдання. Тут освітня система не зосереджена на зубрінні, а на розвитку критичного мислення і добробуту дитини. Фіни не прагнуть виховати найкращих у світі учнів. Вони просто хочуть, щоб їхні діти були щасливими. І це працює.
Медицина у Фінляндії – ще один показник справжнього прогресу. Більшість медичних послуг надаються безкоштовно або за символічну плату. При цьому система охорони здоров'я орієнтована не на прибуток, а на ефективність і профілактику. Ніхто не боїться викликати швидку чи звертатися до лікаря, бо страх втратити все через лікарняний рахунок тут просто відсутній. Ще один несподіваний аспект – це баланс між роботою і життям. Середній фін працює менше, ніж американець, має більше вихідних і відпусток і не сприймає переробку як щось героїчне. Навпаки, якщо ти не відпочиваєш, це дивно. А ще в країні надзвичайно висока довіра до влади. Люди не вважають політиків брехунами за замовчуванням, а уряд – джерелом проблем. Це здається майже фантастикою. Та, мабуть, найцікавіше – це те, як фіни ставляться до навколишнього середовища. Природа тут не просто фон для фото, а невід'ємна частина життя. Більшість мешканців мають доступ до лісу, озера або моря в межах 30 хвилин. І це не розкіш, а частина культури. Навіть у столичному Гельсінкі природа вростає в міське життя настільки природно, що здається, ніби бетон і сосни існують у гармонії. Окремої згадки заслуговує феномен тиші. У Фінляндії вміння мовчати – це не дивина, а соціально прийнята форма існування. Тут не обов'язково вести бесіду, щоб почуватися комфортно. Це країна, де можна сидіти поряд у повній тиші, і це буде вважатися ознакою глибокої довіри. І ось вам парадокс. Саме завдяки цій внутрішній тиші і спокою фіни почуваються щасливішими, ніж мешканці найгаласливішої країни у світі. Усе це змушує замислитися. Можливо, щастя – це не більше грошей, не більше влада і не вищі хмарочоси. Можливо, справжнє щастя – це коли ти не боїшся захворіти, не виснажуєшся на роботі, а природа, уряд і суспільство працюють разом, а не проти тебе. І якщо ви думаєте, що це виключення або просто скандинавська магія, то зачекайте, далі ми вирушаємо до Данії, і там щастя має навіть власне ім'я. Данія – це країна, де щастя стало справжнім брендом. Тут навіть є власне слово для позначення затишного, щасливого стану – хюге. І хоча його неможливо точно перекласти, це щось середнє між теплим пледом у дощовий вечір, ароматом кориці на кухні та почуттям спокою, коли ти в колі близьких. У Данії це не просто стиль життя, це філософія, яку впроваджують у всьому – від дизайну меблів до державної політики. І що дивно, це працює. Одне із перших, що вражає в Данії, це рівень довіри в суспільстві. Люди залишають дитячі візочки з немовлятами на вулиці біля кафе, поки п'ють каву всередині. Ви можете загубити гаманець у Копенгагені і з великою ймовірністю отримаєте його назад з усім вмістом. Тут навіть податки не привід для зневіри, а джерело гордості, тому що датчани знають, куди йдуть їхні гроші. Вони отримують якісну медицину, освіту, догляд у старості. Усе це в обмін на податки, які в інших країнах здавалися б грабіжницькими.
І ще один неочікуваний факт. У Данії майже стерта межа між багатими і бідними. Тут не хизуються розкішшю, а замість статусних авто воліють їздити на велосипедах. Власне, Копенгаген – один з найвелосипедніших міст у світі. І це не лише екологічно, а надзвичайно демократично. Людина в костюмі, яка їде на старенькому ровері, не бідний студент, а цілком можливо міністр. Данці мають одну з найвищих тривалості життя в Європі та входять до списку найменш корумпованих країн світу. Але найголовніше, у них є відчуття, що вони живуть у справедливій системі. Це відчуття – один із ключових чинників у міжнародних індексах щастя. Бо щастя – це не тільки посмішки на фото, а й внутрішня впевненість, що тебе не кинуть у складну мить. Коли інші країни намагаються збудувати соціальну модель навколо прибутку, Данія одна з тих, хто довів, турбота про людей дає набагато стійкіший результат. І це не соціалізм у суворому сенсі, це прагматизм, підкріплений здоровим глуздом і глибоким розумінням того, що інвестувати в людину – це найкраща довгострокова стратегія. Та найцікавіше, що датська модель працює не тільки на рівні держави, в архітектурі, в освітленні вулиць, у тому, як облаштовані парки і бібліотеки. Усе спрямовано на створення атмосфери затишку та безпеки. І ось вам ще один поворот. У Данії немає карколомних природних красот, як в Норвегії чи Ісландії. Але саме тут люди відчувають себе надзвичайно щасливими, бо щастя – це не зовнішнє, а внутрішнє, і його можна створити руками, розумом і серцем. Далі ми перенесемося ще далі на північ, в Ісландію. Там мало людей, багато лави і ще більше щастя. І ви здивуєтесь, чому острів посеред океану з вулканами і льодовиками може бути настільки теплим для душі. Ісландія – це країна, яка ламає всі стереотипи. Як може невелика, ізольована острівна держава з важким кліматом та активними вулканами бути однією з найщасливіших у світі? Але саме тут, серед лавових полів, крижаних печер і безкрайніх фіордів, народ живе спокійно, довго і, що головне, щасливо. Перше, що впадає в око, це особлива спільнотність. Ісландія має всього трохи понад 370 тисяч мешканців, і тут буквально всі знають одне одного. Це не просто фраза. Існує навіть спеціальний додаток, який ісландці використовують, аби випадково не почати роман із далеким родичем. І водночас це створює відчуття безпеки та близькості. У такому суспільстві важко залишитися на самоті в скрутну хвилину. Але найбільш вражає рівень рівності. Ісландія – одна з лідерок у світі за гендерною рівноправністю. Жінки тут мають такі самі зарплати, кар'єрні перспективи та соціальну повагу, як і чоловіки. До речі, саме Ісландія першою у світі обрала жінку-президента шляхом загального голосування. Але тут рівність – це не тільки про гендер, це і про доступ до благ від освіти й медицини до участі в ухваленні рішень.
Ще один несподіваний факт. Ісландці майже не використовують викопне паливо. 85% усієї енергії в країні постачається з поновлюваних джерел, переважно з геотермальних станцій. Вода в країні тут надзвичайно чиста, а вулиці практично без сміття. Екологія – це не щось далеке і абстрактне, а буквально стиль життя. А теплі джерела розкидані по всьому острову, і вони не тільки туристичний магніт, а й повсякденна реальність для місцевих. Ось вам природне спа за ціною чашки кави. Додайте до цього ще й високий рівень освіти. Ісландці читають більше книжок на душу населення, ніж будь-яка інша нація. Письменником тут мріє стати майже кожен, і що цікаво, дуже багато кому це вдається. Видавати книжки – звична справа. Це країна, де культура живе не лише в музеях, а в кожному домі. Але не думайте, що це утопія без проблем. Тут суворі зими, тривалі ночі і часті бурі. Проте ісландці навчилися співіснувати з природою, а не боротися з нею. Вони знають, життя – це не завжди комфорт, але якщо ти частина сильної спільноти, маєш доступ до знань, до енергії, до поваги і рівності, тоді щастя стає досяжним навіть на краю світу. Наступна наша зупинка – Швейцарія. І тут усе зовсім по-іншому. Ніяких лавових полів, натомість хірургічна точність, багатство і годинкова стабільність. Але чи можна виміряти щастя з точністю до секунди? Швейцарія – це країна, де все працює настільки злагоджено, що іноді здається, тут сам час іде точніше. І хоча її часто уявляють як місце для заможних банкірів і годинкарів, справжня суть швейцарського щастя зовсім не в грошах, а в тому, як організоване суспільство. І саме це робить її однією з країн з найвищим рівнем щастя на планеті. Так, дохід на душу населення тут дійсно один із найвищих у світі, але не лише зарплати визначають якість життя. У Швейцарії все продумано до деталей. Медицина одна з найкращих у Європі, освіта гнучка і практична, а публічний транспорт настільки точний, що люди часто не користуються власними автомобілями. І ось парадокс: незважаючи на високу вартість життя, мешканці Швейцарії не відчувають стресу через фінанси, бо система працює як годинковий механізм. Чистота тут не просто правило, а майже релігія. Громадські місця сяють, а вода з-під крана вважається однією з найчистіших у світі. Щодо безпеки, тут діти можуть самі ходити до школи, а старші люди спокійно гуляють парками навіть пізно ввечері. Все це створює постійне тло для внутрішнього спокою, того, що часто бракує в мегаполісах інших країн. Та найбільш вражаюче – це політична система. Швейцарія – одна з небагатьох країн, де працює децентралізована демократія. Рішення ухвалюють не зверху вниз, а навпаки, громади мають реальний вплив на управління державою. Тут проводять референдуми мало не з кожного важливого питання, і кожен громадянин знає, його голос має значення. Така система створює глибоку довіру до влади, а отже і до життя загалом.
До речі, ще один цікавий нюанс – нейтралітет. Швейцарія не вступає до військових блоків, не втручається в конфлікти і не витрачає шалені кошти на оборонну індустрію. Натомість ці ресурси йдуть на розвиток інфраструктури, науки та медицини. Це ще один приклад, як правильні пріоритети можуть змінити обличчя країни. Швейцарське щастя не емоційне, як в Італії, і не філософське, як у Данії. Воно стабільне, розмірене і глибоко вкорінене у щоденному комфорті. Тут немає ідеального клімату чи природної пишноти Ісландії, зате є точність, безпека та система, яка працює на людей. Чому ж все ж таки невеликі країни щасливіші, ніж великі держави? У невеликих країнах легше адаптувати політику до потреб людей, уникнути бюрократії і бути ближчими до громадян. Важливий і соціальний капітал. Це довіра до сусідів, держави та системи. Це дає відчуття стабільності, чого бракує США, де довіра падає, а суспільство все більш поляризоване. Щастя – це не долари, а якість щоденного життя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.